Нехай день буде добрим. Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять третій рік. Я знаходжуся в Івано-Франківську. Завжди вважала Івано-Франківськ європейським містом. Івано-Франківськ для мене завжди був Європою. Востаннє я тут була три роки тому. Добрий день, дороге місто. Привітні люди. Місто, місто творить, творять, як і будь-яке місто і село, творять люди. Я сьогодні знаходжуся тут з почесною місією. Мене запросили на форум амбасадорів збереження національної спадщини. Я представляю себе, бренд Олени Щербань. Я брендую Опішнянську територіальну громаду. Я презентую найкращі практики ведення сільського зеленого туризму через презентацію, через популяризацію української традиційної культури. Чим я, власне, і займаюся двадцять років. двадцять років. Всім вітання, плідного дня і нехай день для добрих людей буде добрим. Дякую організаторам, що я тут.